Доброго ранку, шановні вчителі, учні та друзі нашої гімназії. В ефірі екстрений випуск «Гімназія онлайн». Сьогодні ми перериваємо звичну трансляцію онлайн-уроків, адже привід дійсно особливий.
Абсолютно вірно. Сьогодні, у День працівників освіти, ми, учні, вирішили провести власне розслідування. Ми зазирнемо за куліси дистанційного навчання і побачимо, як наші учителі долають усі труднощі, і покажемо, чому ми їх так цінуємо і любимо.
А щоб розказати вам, глядачам, всю правду про навчання на дистанційці, наша команда журналістів провела масштабне дослідження, не виходячи з дому.
Саме так, наші журналісти вже готові до прямого включення. І перше ексклюзивне повідомлення з епіцентру учнівського життя з типової кімнати. На зв'язку кореспондентка нашої гімназії. Тож надаємо їй слово.
Студія вітає! Я перебуваю на своїй дослідницькій базі, де панує абсолютна тиша. Але мої віртуальні сенсори зафіксували надзвичайно цікаві дані. І ми відкрили нову рубрику «Дистанційний спецкурс». І зараз ми з'ясуємо, які ж навички, окрім шкільної програми, ми засвоїли за цей рік. Я поспілкувалася з нашими учнями, і ось що мені вдалося дізнатися.
Я навчилася з'їсти сніданок і зробити вигляд, що уважно слухаю вчителя, і все це одночасно.
Мене дистанційка навчила розпізнавати емоції вчителя по інтонації його голосу, навіть якщо камера вимкнена.
Тепер я можу пояснити мамі, чому іноді потрібно бігати по квартирі з ноутбуком, щоб знайти Wi-Fi. Це ж частина мого освітнього процесу.
А я зрозуміла, що запізнення на онлайн-урок завжди можна виправдати поганим зв'язком. Це універсальна відмовка.
Мене навчили, що домашнє завдання можна здавати навіть після 23:00, якщо сказати, що платформа зависла.
Круто! І це лише мала частина того, що приховує дистанційне навчання. Наші вчителі змусили нас адаптуватися до нових і несподіваних умов. Завдяки цьому ми стали більш винахідливими та креативними. Повертаюся в ефір. Студія.
Дякуємо, це було дійсно цікаво. І ми бачимо, що учні Дружківської гімназії номер 12 знаходять вихід з будь-якої ситуації. А зараз ми переміщаємось у найгарячішу точку будинку – на кухню. Там працює наш кореспондент, який вже готовий вийти з нами на зв'язок.
Він проведе для нас справжній кулінарний рейд, а точніше свою ексклюзивну рубрику «Шкільні кулінарні хроники з посмішкою».
Студія, вітаю! Я тут, де їжа завжди поруч. І це, повірте, дуже допомагає на уроках. Я провів своє власне дослідження та тепер готова презентувати висновки про кожен наш предмет. Ми назвали цю рубрику «Шкільні кулінарні хроніки», тому що, як виявилося, вивчати науки можна, не відриваючись від бутерброда.
Математика – справжня цариця наук, що вчить нас обчислювати, скільки залишилось до кінця уроку, коли ти вже з'їв усе печиво.
Обожнюю інформатику. Єдиний урок, де можна сказати, що ти завантажуєш файл, коли насправді ти просто п'єш чай, а твій екран завис.
На музиці ми зрозуміли, що краще співати, ніж вимкнути мікрофон, бо в нашій гімназії музики це не тільки ноти, а й натхнення.
Творче мистецтво – це урок, на якому ми вчимося малювати з допомогою мишки та Paint. Здається, наші вчителі відкрили новий напрямок у мистецтві.
Саме завдяки української мови та літератури ми зрозуміли, що наша мова – це не просто засіб спілкування, а скарбниця. А ще, що від однієї коми залежить доля.
Іноземна мова – це єдиний предмет, де можна одночасно слухати вчителя, відповідати "Yes, I understand" і при цьому дивитися серіал із субтитрами.
Вивчаючи хімію, ми зрозуміли, що це наука про змішання всього, що є вдома. Це, наприклад, мій секретний рецепт для іспитів. Головне, щоб його ніхто не випив.
На уроках біології ми зрозуміли, навіть у наших кімнатах іде боротьба за виживання, а наші домашні рослини можуть стати також небезпечними, якщо їх забути полити.
На географії ми навчилися, що можна мандрувати світом, не виходячи з кімнати, але для цього потрібен хороший Wi-Fi.
На уроках історії ми дізналися, що минуле — це не просто дати, а ще дуже багато персонажів, стільки героїв, що наш мозок просто зависає.
На уроках зарубіжної літератури ми з'ясували, що справжня трагедія — це не тільки Шекспір. Це коли ти вже відповів на питання, а потім усвідомлюєш, що твій мікрофон був вимкнений.
А ми у початковій школі вже зрозуміли, що дорослі не завжди все знають. Іноді ми навіть допомагаємо розібратись з домашнім завданням. Ось так.
На цьому наш кулінарний рейд завершено. Я продовжую своє власне дослідження, а поки що передаю естафету в студію.
Дякуємо за цікавий і пізнавальний репортаж. А ми тим часом роздобули ексклюзивні кадри, які ніхто і ніколи не покаже на уроках.
А зараз наш спеціальний репортаж, на який чекали всі. Готуйтеся зазирнути за лаштунки дистанційного навчання. У нашій рубриці «Онлайн-уроки. Хроніки навчальних буднів» або «Дистанційка без прикрас». У ній ми продемонструємо найкумедніші кадри, якими поділилися самі учні нашої гімназії. Ось такі вони, наші навчальні будні. Ми впевнені, що кожен з вас упізнав себе в цих курйозних моментах.
Згоден, за цими усмішками та жартами скривається справжнє життя онлайн-школи. Але за кожним таким кадром стоїть не лише гумор, а й титанічна праця.
А зараз, шановні вчителі, наша студія підготувала для вас дещо особливе. За останніми даними, на території Дружківської гімназії номер 12 очікується ексклюзивна педагогічна погода.
Саме так! Наша нова рубрика «Прогноз на рік». Освітні метеоумови для педколективу. Шановні освітяни, ми знаємо, яка погода вас чекає цього навчального року.
За прогнозами наших аналітиків, очікується грозові попередження у вигляді онлайн-конференції та батьківських зборів. Також можлива злива перевірок домашніх знань.
Прогнозується туман в учнівських мідконференціях, спричинений вимкненими камерами. Рекомендуємо бути готовими до роботи з чорним екраном.
У деякі дні на території гімназії можливий випадок інструкцій та методичних рекомендацій. Тримайте парасольки.
Шановні вчителі, є хороша новина. На вас чекатимуть період абсолютного сонця, коли учні будуть відповідати на всі запитання, а уроки проходитимуть без перешкод.
В цілому, погодні умови сприятливі для навчання. Головне, пам'ятайте, що інтернет-зв'язок може бути нестабільним, але ваші знання і терпіння безмежні.
Ось і добігає кінця наш святковий ефір. Ми присвятили цей випуск дистанційним пригодам, але за кожним уроком, за кожним екраном стоять справжні люди. І сьогодні ми вітаємо не лише вчителів.
Ми дякуємо кожному, хто щодня, навіть на відстані, зберігає душу нашої гімназії, підтримує її життя і змушує битися її серце.
Дорогі вчителя та асистенти, ви не просто допомагаєте нашим знанням зростати. Ви маяки, що освітлюють наш шлях у цьому бурхливому морі дистанційки. Дякуємо вам за ваше терпіння і віру у наші сили.
Ви не тільки навчили нас читати і писати, а й вклали в нас частинку своєї душі і показали, що в кожному з нас є щось особливе. Ми вас дуже любимо і вітаємо зі святом!
Вітаємо секретаря та психолога. Дякуємо за підтримку і допомогу у будь-якій ситуації.
Наталія Володимирівна, завдяки вам бібліотека завжди поруч, ви будуєте міст до знань, з'єднуєте нас з книгами навіть на відстані.
Від щирого серця дякуємо нашому педагогу-організатору. Ви наповнюєте наше шкільне життя яскравими фарбами, даруючи нам свята, навіть через екран. Дякуємо!
Шановні працівники бухгалтерії, ви справжнє фінансове серце нашої гімназії. Ваша робота невидима, але саме завдяки вам усе працює бездоганно.
Дорогі наші кухари, ми сумуємо за вашими смачними обідами, які заряджали нас енергією, та сподіваємося, що скоро зустрінемося в їдальні.
Вітаємо наших майстрів чистоти та порядку. Ви справжні рятувальники, які готові полагодити все, що виходить з ладу. І зберігайте затишок в стінах нашої гімназії. Дякуємо за вашу невтомну працю.
Від щирого серця ми дякуємо кожному з вас. Пам'ятайте, разом ми не просто команда, а одна велика родина, що долає будь-які відстані. Зі святом вас, дорогі працівники освіти!